Шановні батьки, пропоную вам шикарну систему заохочень, які стануть вам у нагоді під час навчання ваших дітей.
Усі ми знаємо, що діти мають наочно-образне мислення. Тому дуже добре буде зробити для них візуальну систему заохочень. Для цього нам знадобиться магнітна дошка з магнітами або наліпки та е, якийсь аркуш паперу. Е, можна ще використовувати ліпучки. Розділяємо аркуш паперу на два віконця. У останнє віконце ми розміщуємо бажане дитини, тобто картинку з зображенням улюбленого мультика, наприклад. Даємо дитині виконати просте завдання. За це завдання дитина буде отримувати смайлик та наліплювати його у перше віконце. І тільки коли дитина зробить цю дію, він отримує бажаний мультфільм. Далі ми збільшуємо кількість віконечок завдань. Виконуючи ці завдання, за кожна дитина отримує смайлик, наліплює у віконечко та потроху доходить до свого бажаного. Потім знову ми збільшуємо кількість віконечок. Їх кількість можна збільшувати, відштовхуючись від можливостей дитини. Мотивувати дитину можна чим завгодно. Це може бути телефон, це можуть бути іграшки, це може бути навіть солодощі, це можуть бути емоції. Наприклад, ви полоскотали дитину або покружляли її, посміялися разом.